У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обдирає свата в його хаті. А той нишкому куточку гострить ніжна брата, а той тихий та тверезий, бо боязливий, як кішечка, підкрадеться, виждене щасливий, у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай не вимовлять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний. Все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витрущивши очі, як ягнята. Нехай каже. Може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте, немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на сім світі і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно жалкуєте, їй-богу, не чую і не кричить. Я свою п'ю, а не кров людськую.